Засновниця та директор «Разом We Stand» Світлана Романко з нами. Пані Світлана, вечір добрий.
І вам доброго вечора.
Власне, про 19-й пакет санкцій хочу розпитати. Тут уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк очікує, що 19-й пакет санкцій може бути представлений уже цього тижня. Є інформація про те, що буквально завтра нам можуть оголосити про це введення. Чого варто очікувати від цього пакету і чи справді, як всі сподіваються, він буде настільки потужним і дієвим?
Так, є така інформація, що саме завтра Євросоюз представить основні положення 19-го санкційного пакету. Ми знаємо точно, оскільки теж працюємо в коаліції громадських організацій, які також працюють із Владиславом Власюком, і міжнародно ми працюємо як Разом We Stand. Ми багато всі зробили для того, щоб в цьому санкційному пакеті були якомога жорсткіші заходи проти російської нафти, російського тіньового флоту. Але що залишається під великим питанням, це заборона на російський газ і скраплений природний газ, яку дуже важко досягнути від Європейського Союзу, оскільки такі країни, як Бельгія, такі країни, як Франція, Іспанія, вони напряму зацікавлені, оскільки їх приватні компанії, такі як Total Energies, Flixus в Бельгії, вони імпортують російський газ і сплачують на мільярдні суми, і, безумовно, це вдарить по їхній економіці, якщо вони відмовляться, тому з ними про це важко розмовляти. Але маємо ще одне велике питання. Так, є тиск президента Трампа такий, що Європа має припинити все споживання нафти, але давайте подивимося, хто у Європі споживає нафту. Це дві країни, Словаччина та Угорщина, які рахують себе союзниками теперішньої Америки, але вони збільшили споживання російської нафти навіть в порівнянні з 2021 роком. Це не те, що вони диверсифікувались чи подумали взагалі замінити ту російську нафту, чи побудувати більше відновлюваних джерел енергії, сонячних панелей, як ми це зараз навіть робимо в Україні в таких складних умовах. Вони цього не роблять. І, зокрема, Угорщина, вона збільшила частку російської сирої нафти з 2021 року з 61% до 86% у 2024 році. Те саме близько 87% російської нафти споживає Словаччина. У них є компанії МОЛ і Словнафт, які і не планують, які мають державну монополію на якраз продаж і переробку російської сирої нафти. Всім добре, держава отримує прибутки, Словаччина і Угорщина мають брудні російські прибутки, і вони цього робити не хочуть. І зіштовхуючи Євросоюз, Єврокомісію, які, ми розуміємо, вони намагаються справді якісь заходи вжити для того, щоб посилити санкції проти Росії, допомогти нам. Але ці країни, вони всілякі бар'єри, як ми бачимо, тримають так і не погоджуються з жодним погіршенням санкцій. І уже вчора була така американська риторика про те, що дійсно країни були названі, Словаччина і Угорщина, це зробив міністр енергетики Сполучених Штатів, Але, ну, не чиниться прямого тиску Сполучені Штати, Словаччина, Угорщина, який би значно допоміг Євросоюзу. Тобто ми подивимось, повинні бути заходи проти тіньового флоту. Євросоюз знизив ще цінову стелю на російську нафту до 47,5%. Бачимо, до цього приєдналася Австралія також уже невдовзі. Японія відмовилась, інші країни, вони не зовсім охоче впроваджують такі пониження прайскепу, але прайскеп на нафту треба понижати до 25-30 доларів, оскільки це ціна собівартості російської нафти, і тільки тоді, одночасно з ураженням нафтопереробних і нафтових об'єктів у Росії, можна буде досягнути реального економічного погіршення для російської нафтовидобувної галузі.
Пані Світлано, хочу поточнити по Словаччині та Угорщині. Блумберг пише, що вони чинитимуть опір тиску з боку президента США Дональда Трампа. А от в чому причина здійснення такого опору? Є складнощі з диверсифікацією постачання нафтопродуктів, наприклад, чи це свідома позиція? Ні, ми будемо купувати лише тут, тому що в нас тут приємна ціна.
Це друге, от ви цілком вірно вказали на дві такі полярні позиції. Перша, це, ну, у них немає проблем, незважаючи на те, що ці країни не мають виходу до моря, вони замкнуті в своєму територіальному просторі, але це не забороняє їм чи не перешкоджає через Балкани імпортувати нафту, яку вони успішно могли би кількості збільшувати. Але російська нафта, дешева нафта, нафта з дисконтом – це їхня принципова позиція, в тому числі політична, вони є прихильниками режиму Путіна, і, звісно, ми це чули з їхніх висловлювань публічних, тому від цієї нафти для них відмовитися, ну, не бажано, скажімо так, можливо, цілком можливо, але дуже не бажано, оскільки вони тоді втратять, я не розумію, ну, відверто кажучи, я не розумію, що вони отримують, я розумію, вони отримують доходи нафтові теж бюджету, вони отримують монополію всередині держави, можуть регулювати ціни. Як ми розуміємо, ціна на нафту – це прямі голоси виборців, тому що нижча вона всім добре, так, автомобілі їздять, вище вона, споживачі мають проблеми, не хочуть голосувати за владу, яка таке робить. Тому це інструмент маніпуляцій, в тому числі для послаблення Європи всередині, послаблення європейської економіки, оскільки Європа насправді збирається інвестувати величезні кошти, близько 1 трильйона у розвиток відновлюваної енергетики. І в світі саме цього року інвестиції у відновлювані джерела енергії, в сонячні станції, вітрові, вони вдвічі перевищили інвестиції у викопне паливо, у нафту. Тобто тут Європі теж потрібно діяти стратегічно і сприяти тому, щоб кошти, які вона виділяє Словаччині та Угорщині, направлялись не на ще більше російської нафти, а на відновлювану енергетику.
У російському «Комерсанті» сьогодні вийшла цікава оглядова стаття про те, що в Росії оптові продажі бензину знизилися до дворічного мінімуму, ціни б'ють рекорди, дефіцит загострюється в регіонах Російської Федерації через високий попит серед аграріїв, до прикладу, на пальне, ну і, звісно ж, через зупинки нафтопереробних заводів після атак українських дронів. Чи має Росія ресурс перекрити, скажімо так, або полагодити якимось чином ось цю вище описану проблему?
Полагодити не може, оскільки прямі атаки на нафтопереробні потужності і на нафтовидобувні потужності, вони виводять їх з ладу надовго, тому що навіть Китай такого обладнання не має, закуповує його в Німеччині, а Німеччина, ну, не продає нафтогазове обладнання Росії ні в якому вигляді, тому що ці санкції були накладені, ну, також в одному із попередніх санкційних пакетів. Тобто не можна купити устаткування, обладнання. Ще залишилась тільки американська компанія SLB, так звана, яка ще постачає і дуже відмовляється взагалі виходити з ринку Росії, але вже зараз постачає менше, тому що в свій час Конгрес теж на неї дуже тиснув, в тому числі під громадським тиском, до якого ми були причетні. Але справді це просідання нафтогазових доходів, воно вже відчувається на рівні 20-25% зразу на бюджет Росії. І ми бачимо, що в них дуже великий бюджетний дефіцит, при тому, що бюджетний рік ще навіть не закритий. Станом на серпень дефіцит становить трильйони рублів, тому 2 трильйони – це величезна сума. І ми бачимо те, що Росія намагається і корпоративні податки підвищувати, тому ж «Газпрому» і «Роснефті», не видає дивіденди акціонерам. Взагалі, ну, і постійно підвищуються ціни, і ми бачимо, що споживачі, ну, тільки сьогодні теж була така інформація, мені трапилась в публічній сфері, що споживачі дуже сильно затягнули паски, тому що зменшується кількість і товарів, і грошей, за які ці товари можна купити. Соціальна сфера страждає, бо з неї постійно, постійно забирають кошти на війну, на військо. Ну, це недоліки військової економіки, і довго Мінфін Росії з цим справлятись не зможе, тому що от уже виходять статті, вже не можна тримати таку інформацію секретною, оскільки вже статті виходять і в міжнародних виданнях про те, що російська економіка починає сипатися, і якщо, безумовно, знизити ціну на нафту тим чи іншим способом і перестати купувати її, в тому числі і через тіньовий флот. Ну і якщо позбавити Росію газового ринку Європи, який ще зберігається, який приносить мільярди, мільярди євро на рік, і то, безумовно, ми відчуємо, ми побачимо, що Росія буде не мати чим замістити кошти, бо вже і суверенний фонд їхній також практично вичерпаний.
Пані Світлано, я вдячний вам за ваші аналітичні оцінки. Засновниця та директор «Разом We Stand» Світлана Романко була з нами цієї миті.